Отже, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Нарешті вже майже осінь, а ми будемо з вами вичищати місце під оску для того, щоб ловити кого? Птахів. Але, як ви розумієте, птахів ми будемо ловити яких? Які нам будуть потрібні. А нам будуть потрібні взимку. Ми тут трошки зробимо снігурі, тому що вони тут прилітали, вони тут були, вони тут співали, полювали. Ну, по крайней мере, я їх тут бачив, вони прилітали. Але не спускались у нас там на місці, а тут хащі, вони тут будуть лазити і вони тут, можливо, щось будуть їсти. Що, друзі, ще раз вітаю. Побачив ми фізіономію, що до мене. До мене <laughs> все теж. Скільки велика кількість лікарів, але <laughs> ніхто в наявності точний діагноз встановити не може. Стільки лікарів, стільки поглядів та різних думок. Одна із думок, на яку я зараз натрапив та лікуюсь у лікаря, то звернувся до людини, яка займається наполовину нетрадиційною медициною, то більш-менш трохи мені легше. Що до діагнозів, встановили діагнозів, ну, помимо того, що грижа, а ще, не знаю, як українською мовою, защемление тазового нерва. Не седалищного, а тазового. Может, и седалищного, я не знаю, если честно. Вот. Из-за этого у меня тянет ногу, из-за этого меня перекосило, не знаю, видно, не видно, перекосило влево. Вот, причем конкретно. І не дуже зручно. Тож, намагаюся не піднімати важкого, дещо по рекомендаціям ще колю. Ну, в общем, так, ладно, буду вичищати я тут місто, подивлюсь, щоб оска в мене тут була більш-менш. Зараз позрубую трохи оцих хащів. Дуже багато крошити їх не буду, а деякі позрубую. Сподіваюся, що ми тут будемо полювати взимку снігурів.
Снігурі тут, я думаю, будуть. Тут якраз такі хащі, де вони лазять. Це окраїна цих хащів, вони спускаються по-любому, бо тут немає вертольотиків, самольотиків, але вони тут пролітають. Якщо вони були отам на тополях за нами, отам на тополях вони були, то вони і тут будуть спускатися, тому що, якщо тут, наприклад, я поставлю горобини, то вони тут будуть у нас. Вони тут будуть у нас чатувати, і, можливо, ми будемо їх тут полювати. То якось так. Так, не дуже буду усердствувати, буду щось робити. Планую ось від того дерева до оцього місця, ну десь приблизно там метрів 12, щось зараз почищу і можливо навіть встановлю оску, вона в мене тут з собою. От. Можливо, встановлю оску та я взяв з собою сьогодні щиглика та репала, встановлю оску і репал, звісно, сюди заходити не буде. Лісні птахи якісь може зайдуть. Ну так, поставимо. Чому вибрав тут? Тому що тут завжди тінь, сонце у нас сходить зараз з правої сторони від мене. Сьогодні обіцяли пасмурну погоду, але як ми бачимо, це взагалі не так. Тож, сподіватися на погодні умови, що ми їх вгадаємо, це майже немає можливості. Але, а тут воно буде більш часу, буде тінь, і незалежності від того, сітка буде зливатися на фоні цих дерев, це 100%. Для репала тут ні, репал не буде заходити туди-сюди, це 100%. Він не любить такі місця, хащі, репал любить більше в полі, край поля, от, то там він буде. А тут, мабуть, ні. Ось так працює батя з граблями.
Ти кому це?
Відео записую. Ось так ми вичищаємо місце. Пеньков тут багатенько, ну ми якось між ними втопимося. Оска длинна, правда, але не висока. Тут якби краще б коротенька і височенька, було б трошки гарніше. Ну, то таке. Вичистили ось так. Але є в мене думка, що це місце буде недостатньо. Як я казав, сюди б краще було б коротенько і височенько. Для снігурів це дуже гарно. Коротенька і височенька оська. Фух. То якось так. Взагалі трошки, звісно, немає часу для птахів. <coughs> Якщо бути Відвертим. Бо є дуже багато інших справ, про які я вам не можу розповісти поки що. То поки так. Можна було встановити трохи далі оську, поки тут місце розчистить, розташувати. Можна було і так, не заморачуватися поки що за цей день. Ну, ми зараз подивимося, розтягнемо, але я думаю, що тут місце маловато буде трохи. Фух. То, друзі, якось так. Це комарів куча. Це перший вихід. Підготуємо місце. А там буде у нас видно, що ми з того будемо мати. Чи будемо ловити, чи щось у нас буде. Ну, якось так. Зараз батя розтягне моську, поставимо шпильки, подивимося, як вона буде. А там буде видно. Отже, друзі, поки суть до чистки, бачите, я знайшов тут мурашник. І він тут не один, їх тут багато дуже. Ось мурашник. Ось мурашник. Невеличкий, ну тут рижі мурахи. І ось мурашник. Як ви бачите, ось мурашник теж. Тут ось, бачите, рижі мурахи. Але яйця ще малі і стрижику брати я їх не буду. Так, що я тут трохи вичистив? Ну, трохи вичистив. Трохи вичистив, що скажу? Скажу, що весь цей час, цілий місяць я виховував та годував стрижика, але серпокрила. Да, серпокрила, тож мені часу до всього іншого не було. Та був на лікарняному, та відпустці, та все таке. То якось так. Добре, йде батя, зараз будемо чистити далі. Відео про серпокрила ви побачите скоро на каналі. Вон щиглик, а ось репел.
Встановили ми оську перед цими блоками, а там трошки прийдеться розчищати трошки далі. Бо там, якщо чесно, там місця вичистили ще замало. Ну, вичистили, але ще потрібно робити. Ну, це ми для снігурів. Для снігурів у нас буде місце там. Але інколи можемо встановлювати і тут. Ну, як ви бачите, оську не видно. Це так, пробний виход, це не ловля, це так. Зараз ще мобільний телефон кину і будемо дивитися, що у нас з того вийде. Тільки що якийсь птах влупився в оську. Якийсь із лісних птахів, я поки підбіг, він випав і улетів обратно. Не знаю, що то був за птах, але він їв, харчував шалковицею. А потім швидко чухнув в іншому напрямку. Дуже багато тут лісних птахів. І з того, що помітив, зяблик тут лазе, дуже багатенько тут його. Він тут є. І поки що все. Ну, із тих, що я співаю, що я ловив, що я тримав. Але бачите, вийшло сонце і оську трохи видно. Дятлики деруться. Дятелки. Вон один. А на дереві ось десь тут вище інший. І вони між собою сперечаються. Ну, цей полетів і цей за ним. Хтось на шалковиці довба шалковицю. Горобці чи що? Іду змінити музику. Птахи мої тут чатують. Із птахів, яких я тут бачив, були синички, були славки, була пеночка і був дятлик. Бачив, як вони тут літали, пролітали, але, звісно, я так трохи накидав. Це так.
Так, накидав трохи. Але зараз зміню музику. Поки, друзі, там птахи літають, але вже день. І це пробний вихід, але птах якийсь мог би вполюватися. Він вдарився так і випав, я поки добіг, він випав. Піду назбираю на стрибунців. Стрибунців для серпокрила. Буду харчувати серпокрила стрибунцями, яких вполюю зараз. Тож якось так. Якісь комахоїдні птахи там вон літають. Блін, а я не взяв камеру. Він десь он, бачите, по дереву там ще. Хто такий, я не знаю. Ось бачите, він там. Ну, це синичка, тут це понятно, ось вона, де вона, блін. Ось на дереві сидить. Це таке. Синик, це зрозуміла птичка. На жаль, не збільшується більше. Але. А там якісь комахоїдні. Лазять у кущах, які, не знаю. Синичка намагається заглядати до щиглика та репала. А там хтось в кущах. О, бачите, там погано видно. О! Ну, бачите, в самих хащах. Біля оцього сухого дерева, там бабочка прилетіла. І за отим пеньком хтось там. О, бачите, стрибає. О, бачите? Я підійшов, вони. Два птаха втекли. Дали птахам трошки водички ще. І переставив щиглика сюди на крайок, бо там сонце вже пече. Переставляти оську не буду. Немає в цьому сенсу. Можна було переставити трохи сюди лівіше. Тут є куди. А ось це, про що я балакав, дерево. Будуть червоні ягодки, але снігурі їх не їдять. От. Тож, якось так. Можна буде, тобто я подивився, що до деякого часу тут тінь, а потім Тут світить сонце. Тут трохи підібрати гілки деякі. І можна встановлювати прямо під цим деревом. Тобто від ціля і ось десь приблизно до другого стовпчика, де знаходиться репел, бо там уже сонце. Ну що, чудово, чудово, можна і так. О, бачите, репел там щось купається. Добавив чистенько водички. І п'є та полоскається. Якось так.